Я вас вітаю, шановні. Сьогодні запишу, як установити українську локалізацію на Blasphemous. В декого виникають труднощі з установкою. Значить, качаємо ми з спільноти. В спільноті є посібник. Українізація називається. Все просто качаємо файл, сюди тицяємо. З Google Drive качаємо файл. Він же в мене тут є. Файл не знайдено, тому що я його скинув на робочий стіл. Ось він. І звідси, ну ось тут у мене відкрито. Цілу папочку не копіюємо. Заходимо в папку, і ось цей файл ми копіюємо. Для початку встановлюємо гру, напевно, а потім копіюємо, але це ролі не міняє. Зараз він швиденько загрузиться. Благо інтернет хороший. Загрузили. Заходимо в папку Steam. У мене він знаходиться файли програм, Steam, Steam Apps і Common. Обновимо. І тут у нас з'явився Blasphemous. Заходимо в Blasphemous, Blasphemous Data. І в нас міняється ось цей файл. Давай ми спочатку запустимо, переконаємося, що українська локалізація не стоїть. І зараз будемо її ставити. Я думаю, вже і так зрозуміло, який файл ми будемо міняти і що після того поміняється. Ранок, п'ю каву, але роблю добрі справи. Як бачиш, англійська мова. Виходимо. Так, і, значить, пророблюємо ще раз. Копіювати. І в папочку Blasphemous. Заходимо і міняємо ось цей файл. Просто вставити і замінити файл у місці призначення. Українізатор досить обширний, хоч сама гра займає там скільки 800 метрів. Але там шрифти, всякі штуки, так що не лякайтеся, все окей, там нічого немає, ніяких вірусників, ні нічого. Так, установило. Запускаємо ще раз. Будь ласка, українізатор встановився, працює коректно. Користуйтесь на здоров'ячко. Радий був допомогти. Всім гарного дня. Будьте здоровенькі і бережіть себе.